Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Volkswagen e-Golf 2014 року виготовлення. Це сьома серія кузова цього популярного golf і електрична версія. Маємо чорний такий гарний колір, металік. Ось бачите, як дзеркало він. Це він, звісно, після мийки. Але у чорного кольору є такий основний недолік, ось навіть тут ви бачите. Ось така, як в народі називають, павутинка. Ось тут павутинка. Ось на багажнику також. Не знаю, видно, не видно. Багато тут недоліків по кузову. Для усунення цих недоліків ми придбали ось таку пасту. Фірма K2, польська відома фірма. Ось каталожний номер K004, паста для полірування кузова. Модель цієї пасти K2 Turbo. Ось тут написано на польській мові. Відкриваємо. А, скільки ж тут у нас об'єм? Об'єм ось 250 грамів. На різних мовах інструкції. А, є на українській. Легка абразивна воскова паста. І ось тут є на українській. Якщо необхідно, я ось зафіксую. Зможете поставити на паузу та почитати. Так, відкриваємо. І тут у нас в упаковці навіть є губка для нанесення поролонова. М'якенька. І сама паста. Ось так виглядає, як жіночий крем якийсь. Така баночка цікавенька, гарненька. Ну і тут знаходиться ця паста для полірування. Яке в неї призначення? Коротко скажу. Якраз для видалення отаких невеликих подряпин або пошкоджень лакофарбового покриття. Тобто павутинка, якісь неглибокі царапини, типу як коли кущ зацепили якийсь або дерево, і віточками, гілочками воно трохи залишає сліди. Ось, наприклад, ось не видно. Можливо, буде видно на відео. Тобто є такі подряпини. Ну і цією пастою ми будемо їх намагатися сполірувати.
Переходимо до застосування. Я ось вибрав ділянку, яка мене більш за все турбує, так би мовити. Тут на кришці багажнику дуже багато міленьких таких подряпин саме лакового покриття. Тобто, ну, видно, що до фарби не дісталося, а тим більше до кузову. Але вони досить, негарно виглядають. І особливо ось тут під значком, під задньою емблемою, наче видно, такі багато, багато потертостей від нігтів. Тобто тут багажник відкривається ось так, тобто беруться загалом ось так. Натискають і тут, ось як бачите, нігтем зачіпають кузов. Тобто ось такого плану. І тут, звісно, ось так воно все задряпано, негарно. Будемо пробувати це усунути. Так, відкрили нашу коробочку. Відкриваємо тепер баночку. Ось, відкриваємо. Ага. І ось бачимо ось таку ось пастоподібну суміш. Досить такий різкий якийсь запах, не знаю, чи воску, чи чогось такого. Тобто беремо нашу ось цю губку, візьмемо ось з кришки, тут трохи на кришку потрапило. Оп. Ось так ми набрали трішки і наносимо круговими рухами на ділянку, яку ми хочемо обробити. Візьмемо ще трошки. Оп. Ось так. Досить рідка вона така. Ну, я б не сказав навіть, що це паста. Більше на якийсь крем схоже чи що. Наносимо круговими рухами, втираємо. Я хочу саме тут спробувати, а потім далі підемо вже. Під час нанесення лакофарбового покриття стає матовим. Ось як бачите, зона нанесення. Але що це добре, те, що видно, де ви нанесли цю пасту. Тобто порозтирали. Ось. Так, закриємо баночку, щоб пил не потрапляв.
Якщо ви на вулиці це робите, як я, то якщо туди пил потрапить, то ви ж його потім будете втирати у ваш кузов. Тобто у вашу фарбу, лак і так далі. Так, нанесли, розтерли. Тепер беремо ось таку ганчірку мікрофіброву, чисту, суху, м'яку. І робимо, в принципі, те саме. Розполіровуємо місце, де ми наносили наш засіб. Також бажано круговими рухами, але тут не дуже зручно. Перегортаємо і вже насухо, начисто виполіровуємо. Так, якось так. Ну, дивимось, що по факту після першого нанесення залишились сліди від нігтів, але, ну, як на мене, наче трохи менше їх стало видно. Ну і ось тут також трохи прибрали павутинку. Ось таку ось. Зараз фокусується. Ось бачите, переходимо сюди, тут вже її майже не видно. І колір став більш насичений, наче як був наче в пиляці, і ми протерли. Але вона в пиляці не була, тому що тільки після мийки. Ну, давайте ще раз пройдусь. Ось ефект після повторної обробки засобом K2 Turbo. Так, як бачите, подряпини деякі залишилися, можливо, їх стало менше, можливо, деякі прибрали, але вони все-таки залишилися. Мабуть, вони глибше, ніж я думав. Ось є така також досить глибока царапка. І ось вона також щось не прибирається. Це вже механічною обробкою потрібно, мабуть, полірувати. Але все одно ефект трохи є. Ось так покажу. Чи ось так.
Ну, не так помітно стали ці подряпини, а як були. Тобто, ось з такого ракурсу їх вже й не видно начебто. Плюс додався блиск, зеркальність поверхні додалась. Тобто якийсь ефект є. Так, звісно, можливо, це подряпини глибші, ніж ця паста може взяти на себе. А може, недостатньо я обробив, можливо, треба більш ефективно втирати або більше пасти наносити. Ну, будемо тестувати. В принципі, результат трохи є, мені вже подобається. Вже не так кидається в очі, трохи краще. Ось, наприклад, як ось тут, бачите, подряпини, то вони кидаються в очі здалека. А тут, в принципі, майже не видно. Тобто, будемо пробувати тестувати цей засіб. Побачимо, який буде ефект.